Господарчі ділянки тут, садок. Оця частина називалася Стара Голендерня. Зафіксуйте собі. Оце називається Стара Голендерня. Да, до річки вона тягнеться. Стара Голендерня, це дуже гарно розписано. Атлас лісних угодій графів Браніцьких, А. Голяк, 1800 десь 96 рік, десь так. О, це Стара Голендерня. Так от Стара Голендерня. На тому боці Нова Голендерня. Це чисто по тексту А. Голяк, така от папка лежить, рисовані ці всі карти в музеї. Голендри, Голендерня. Польський словник, господарчі споруди в романтичному стилі, в виді замків, там, башеньок такої. Тобто вони, от ці, от, скажімо, фольварки, щоб вони не, как бы, не портили глаза якісь там свинарники, там ці ферми, в такому, скажімо, вони їх робили в романтичному стилі. От. Те саме у нас було і на тому боці, згадується молочна ферма, но там було построєно все красиво. Голендри. Це чисто польське значення. Колись ще дуже давно, ще коли тільки починав працювати, то, звісно, ідея була Golden Erde <laughs> трохи краща, Золота земля. Одно время вона була в ходу. О, так от, найбільш доказова і найбільш, скажімо, прийнятна іменно голендри, романтичні господарчі побудови. От. Стара, нова Голендерні. <clears throat> От. Це у нас якраз вийшло оцей кусок. Нова, стара, виходить, на тому боці, на правому березі Росі.